Представляємо гібрид ріпаку Жакуззі – сучасний середньостиглий гібрид французької селекції, створений для стабільного виробництва ріпакової олії навіть у найскладніших умовах. Його потенціал урожайності сягає шістдесяти п'яти центнерів з гектара, а вміст олії – до п'ятдесяти відсотків, що забезпечує високу рентабельність вирощування. Гібрид вирізняється потужним стартом восени, швидко формує вегетативну масу та здатен витісняти бур'яни вже на ранніх етапах розвитку. Саме ця особливість дозволяє Жакуззі успішно стартувати навіть за середніх або пізніх строків сівби. Завдяки високій зимостійкості та дуже високій посухостійкості цей гібрид ефективно працює як у зоні Полісся, так і в умовах лісостепу і степу України. Навесні рослини швидко відновлюють вегетацію, формуючи рівномірне й дружне цвітіння, а високорослі міцні стебла забезпечують надійне утримання стручків навіть у вітряних умовах. У плані фітосанітарної безпеки Жакуззі – один із найстійкіших гібридів на ринку. Він демонструє високу толерантність до фомозу, білої гнилі, альтернаріозу, має стійкість до розтріскування стручків і вилягання на рівні восьми-дев'яти балів. Завдяки генетичній стабільності та відмінній адаптації гібрид рекомендований для господарств, що прагнуть надійності, високої олійності та стійкості до кліматичних викликів. Якщо ви шукаєте сучасний, стійкий і прибутковий гібрид, ріпак Жакуззі стане правильним вибором.
Чому ви можете довіряти АгроЕксперт-Трейд? Працюємо з дві тисячі п'ятого року і маємо більше одинадцяти тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.